Україна втратила понад чотириста тисяч убитими і пораненими і навряд чи переживе ще рік війни. Таке нам пише видання «Уніан», посилаючись на видання «Вашингтон Пост». Пишуть наступне. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке триває вже третій рік, досягло критичної точки, і Україна перебуває під загрозою програшу війни. Як пише видання The Washington Post, наступні кілька тижнів визначать, чи зможе Україна продовжувати існувати як суверенна держава в кордонах, що існували до вторгнення або близьких до них.
У статті наголошується, що Росія вже контролює близько двадцяти відсотків української території і з кожним днем просувається все далі на захід, особливо в районі Покровська і Курахового. Українські солдати, які зайняли в серпні Курську область, втратили близько сорока відсотків території, захопленої під час раптового наступу, і ризикують опинитися в оточенні. Україна також втрачає війська зі швидкістю, що набагато перевищує ту, яку вона може витримати і продовжувати боротьбу. Офіційна оцінка втрат у чотириста тисяч убитих і поранених вважається сильно заниженою.